двадцять сьомого грудня о пів на десяту вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння у місті Лозова по вулиці Іподромна. На місце виклику виїхав черговий караул двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши за зазначеною адресою, рятувальники встановили, що горить житловий будинок, прибудований до нього гараж, а також автомобіль, який знаходився всередині, на загальній площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Через годину загоряння локалізували, а о двадцять третій сорок п'ять повністю ліквідували. Бійці Де Ес Ен Ес провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причина виникнення пожежі встановлюється. двадцять восьмого грудня о тринадцятій нуль нуль вогнеборці виїжджали на гасіння пожежі, яка виникла у двоповерхівці за адресою бульвар Шевченка у районі так званих нижніх будинків. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що на кухні горіла побутова техніка, домашні речі та меблі на площі трьох квадратних метрів. Під час пожежі постраждав власник квартири вісімдесят другого року народження. З отруєнням чадним газом його госпіталізували до Лозівської центральної районної лікарні. Оперативно пожежу локалізували і вже о тринадцятій сорок три вогнеборці ліквідували загоряння. Причина та збитки пожежі наразі встановлюються.